Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную пограти в нову гру. Ось погляньте, яка вона. Виблискує на сонечку різними відтінками. А гра ця ось яка. На кожній із цих круглих основ зображені якісь картинки, хтось або щось намальовано. І зараз ми спробуємо назвати, хто ж саме або що зображено. Хто тут зображений? Дівчинка, вірно. А тут хто зображений? Хлопчик, вірно. А ось тут хлопчик і ще дорожній знак, вірно. А що ж тут ми бачимо на картинці? Гвинтокрил або гелікоптер. А на цій що ми бачимо? Наша планета Земля. І ось що ми будемо робити. Ми вже дуже багато всього з вами знаємо і вміємо. І от, наприклад, візьмемо ось цю картинку. Тут зображений хлопчик, який дивиться на цей дорожній знак. Давайте згадаємо, що ж він означає, коли він синього кольору? Мабуть, він дозволяє пересуватися на чому, діти? На велосипеді. Тому ми зараз спробуємо і знайти саме той предмет, той транспорт, який доз... на якому хлопчик поїде. І ось так от ми з вами крокуємо. Що зображено тут? Ні, не той знак. А це теж не він. А це також не те. Далі, далі йдемо. Трактор не те. Ось, то на чому поїде хлопчик? Нагадую вам, що треба відповідати повним реченням. Хлопчик поїде на велосипеді. Молодці. Далі продовжуємо. Дівчинка. А питання у нас: одягни дівчинку. В що, згадуйте, в що одягаються дівчатка, а в що одягаються хлопчики. І ми починаємо крокувати. Дівчатка взувають підбори. Так? Далі. Ну, мабуть, це більше для хлопчиків, правда, діти? І це також для хлопчиків. Дівчинка одягне сукню. Дівчинка одягне намисто. Ну і підбори вже були першими. А тепер спробуйте ви. Де літає гвинтокрил?
Називайте, що ви бачите. Тунель, дорога, мабуть, море, так, або океан. Вірно, космос, небо. То як ми правильно скажемо? Гвинтокрил літає в небі. Молодці. Далі продовжуємо. Хто тут зображений? Хлопчик. То давайте хлопчика одягнемо. Переглядаємо картинки, які ми бачимо. Для дівчаток одяг. Хлопчик одягне футболку. Хлопчик взує кросівки. Хлопчик одягне бейсболку. І хлопчик одягне шорти. Молодці! Ну і саме цікаве, це наша земля, наша домівка, наша планета. То де ж вона літає, наша планета? Переглядаємо. Називайте. То де літає наша планета? Наша планета літає, вірно, в космосі. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось, а я для вас приготую ще нові ігри. На цьому прощаюсь, до наступних зустрічей!